Доброго дня, друзі! Ось і завершилась зимова перерва в українському футболі, і сьогодні стартує весняна частина. За декілька хвилин розпочнеться матч перенесеного шостого туру VBET Ліги Олександрія Металіст 1925. Сьогодні 27 лютого 2023 року. На сьогоднішній день харківський Металіст 1925 посідає сьоме місце в турнірній таблиці. В нього 4 перемоги, 6 нічиїх і 4 поразки. Олександрія зіграла на один матч менше, в них 13 матчів, 7 перемог, 3 нічиїх і 3 поразки. Напередодні зимової частини чемпіонату в Олександрії змінився тренерський штаб. Головним тренером було призначено тренера молодіжної збірної України Руслана Ротаня. Помічниками в нього футболісти, відомі в Україні Володимир Єзерський та Сергій Кравченко. Харківський Металіст очолюють Едмар і Голодюк. Чия тактика сьогодні переможе, ми вже дізнаємось за 90 хвилин. А зараз вже все готово до матчу. Тож надіємось сьогодні побачити яскравий футбол в виконанні обох команд. Обидві команди предсезонну підготовку провели в Туреччині. Кожна з команд зіграла близько 10 матчів. А ось уже і команди виходять на поле.
Зустрічайте, команда Олександрія.
Шановні, державний гімн України. Слава Україні!
Бажаю всім гарного перегляду матчу, а в повному обсязі матч ви можете побачити на каналі офіційного транслятора.